Всім, всім привіт! Сьогодні середа, це означає, що сьогодні ми з вами спілкуємось на якісь цікаві теми. А саме сьогодні ми з вами спілкуємося на тему «Як розмовляти англійською без сорому». Мене звати Оля, я старший speaking mentor в StopFail, тому давайте починати. Сподіваюсь, що чутно мене добре. Перш за все, що потрібно розуміти, що сором – це такий самий природній процес, як і сон. Сором – це сором. Ми зразу почнемо з помилок. Сором – це внутрішній мовний бар'єр, який заважає природньому процесу спілкування. І це дуже сильно помітно по якимось нестандартним ситуаціям. Коли ми в нестандартних ситуаціях, стресових для себе ситуаціях, дуже багато хто з нас просто закривається, йде в мовчання, тому що це перше, що хочеться зробити, щоб себе захистити. І це треба розуміти, що це нормально. Тому що ж нам потрібно робити, щоб говорити англійською без сорому, або, як я називаю, без комплексів? Є в мене деякі думки на цей рахунок. Тож, перше, що нам потрібно зробити, це проаналізувати, чому ми соромимося. Чи це через помилки, чи це через відчуття некомфорту, коли нас виправляють, або коли ми робимо помилки, або ще щось. Тому що це може бути зав'язано не лише на помилках. Це, можливо, якісь ще культурні нюанси, нюанси вимови, які ви не знаєте або в яких ви не впевнені. Тому перше, що ми робимо, ми аналізуємо, чому саме ми соромимося. Після цього повинно, і аналізуємо чесно, і після цього повинно стати трохи легше, тому що коли ти визнав собі, що я соромлюсь через щось, наприклад, через те, що я зроблю помилку, а далі можна запитати себе, чому я соромлюсь, якщо я зроблю помилку? Що саме в мені таке відгукується? Тому, перше, треба знати себе, аналізуємо себе. Друге, це розширити, я так називаю, розширити зону комфорту. Яким чином? Пропоную поставити собі за правило один раз на тиждень обов'язково робити щось, чого ти боїшся або соромишся. Це може бути пов'язано з англійською мовою, це може бути не пов'язано з англійською мовою. Це вже вирішуй сам, it's up to you.
Наприклад, якщо це пов'язано з англійською мовою, то це може бути, наприклад, твої слабкі сторони. Наприклад, я не вмію розповідати жарт англійською мовою. Вперед! Один раз на тиждень ти намагаєшся розповісти жарт, зробити комплімент, задати питання. Тут дивіться, як я сказала, на свої слабкі сторони і працюйте над цим. Наступна річ, яку я хочу запропонувати, вона схожа на саме цей челендж, але трошки інший. Цей челендж можна поставити собі на тиждень, можна поставити собі на місяць. У мене так студентка робила. Це було пов'язано не з англійською мовою, це вона поставила собі челендж через англійську, але в особистому житті, для того, щоб стати більш впевненішою. Що вона робила? Вона на кожне повідомлення близької людини, вона починала з близьких друзів, на кожне повідомлення близької людини вона відповідала відеоповідомленням. Не текстом, а відеоповідомленням навіть на 3 секунди, але це було відео. І з першого дубля. Записала лише півобличчя, чудово відправила. Записала так, що видно одне око і небо, неймовірно. Тут не важливо. І дійсно таким чином вона стала впевненіша, вона прийняла себе, вона полюбила себе, і вона вже на це не так сильно реагувала, вже навіть на помилки, як коли вона робила на уроці, вона почала реагувати простіше. Тому беріть собі на заміточку. А далі, те, що хочу сказати, що дуже, дуже багато людей зосереджуються на тому, щоб побудувати фразу. Вони собі в голові сидять і вони собі думають, а що тут вжити, present simple чи present continuous? Чи яка різниця між, якщо я скажу тут present perfect, а можливо треба було сказати past simple. Або вони собі вибудовують там цілу граматичну конструкцію. Таким чином вони втрачають сенс спілкування. Я розумію, що це не для всіх, але інколи потрібно це відпустити. Тому що важливо розуміти вашу ціль. Інакше роками можна ходити на курси і так і не почати говорити. Ви повинні сприймати іноземну мову як шлях до досягнення вашої цілі. У мене дуже багато учнів, коли їздили за кордон, Європа, я маю на увазі. Вони мені говорили, коли поверталися, вони кажуть: "Оля, вони там всі так якось говорять безграмотно або ще щось. Я тут намагаюся там згадати там конструкцію, там герундій чи інфінітив, чи ще щось, а він щось там сказав навіть неповним реченням". І це нормально, тому що його ціль яка? Це не екзамен, там, де треба показати знання мови, вимови, граматику і так далі. Його ціль яка? Його ціль передати сенс, щоб ти його зрозумів. Ти його зрозумів? Так, окей, ціль досягнута. Тому відпускайте трохи ось цей момент, що ви собі в голові будуєте цілі речення. Ви ще досить довго будете робити помилки. І навіть я зараз, коли вивчаю, ну, вже більше 10 років англійську мову, я все одно інколи роблю помилки, тому що це нормально. Ми робимо помилки в українській мові, як я на початку. Там заговорився або ще щось, не той звук вимовив, і це все нормально. Сприймайте себе такими, якими ви є. Далі ще нюанс, я б сказала, не нюанс, а ще один спосіб – це читати вслух. Як не дивно, але, ну, це реально працює, тому що таким чином ви що робите? Ви прокачуєте вашу вимову. Чіткість, швидкість, інтонація, правильність, все воно тут. Є ризик того, звісно, що ви можете читати неправильно. Ніхто тут не застрахований, тому що інколи ми лінуємося, ми не гуглимо, як правильно вимовити. Тому тут пропоную варіант, наприклад, не просто з книжкою, а аудіокнижкою. Таким чином, що ви робите? Ви слухаєте носія мови і ви за ним повторюєте. По-перше, правильно вимовляєте слова. По-друге, ви копіюєте інтонацію, паузи, що там ще, наголоси. Тому що дуже багато людей можуть говорити англійською мовою, але воно звучить неприродньо. Чому? Тому що не та інтонація, не там паузи, не туди наголоси ставляться. І для них це звучить трошки різко і трошки не так. А коли ви будете слухати аудіокнижку, ви просто на підсвідомому рівні будете це все повторювати, ви просто звикнете до цього, тому що це те, що ви робили з самого початку. І потім підсвідомо ви почнете вже це все копіювати. А якщо це не книжка, це може бути пісня, це може бути навіть подкаст. Не будь-яка пісня, звісно, не чіпляйтеся, тому що якщо людина вибере Емінема, то, ну, не завжди можна попасти.
І є ще деякі психологічні моменти, які ми можемо зробити. Перший, я думаю, він вже досить відомий, це коли ми уявляємо найгірший варіант, що може статися. Ви не змогли виразити себе правильно, ви сказали не те слово, ви помилилися в вимові, був не той час або ще щось. Коли ви програєте цю ситуацію, таким чином ви якби приймаєте ось всі ці помилки і вам простіше на них реагувати. Ніхто не каже, що ви взагалі це не сприймете, ні. Ви сприймете це близько до серця, але не настільки, як раніше. Наступний психологічний трюк – це коли ви можете уявити, що до вас підходить іноземець. І під іноземцем я маю на увазі людину, яка так само, як і ви, вивчає або вивчала англійську мову. І тут важливо зрозуміти, що. Уявіть, вона до вас підходить, або він до вас підходить і щось вас питає, або щось говорить. Що саме ви відчуєте, коли ви зрозумієте, що людина говорить з помилками, що людина говорить неповними реченнями, що, можливо, наголос не туди поставила, або, можливо, навіть неправильно слово вимовила. Таким чином ви себе аналізуєте. Це був що? Це був гнів, це було роздратування, чи це було навпаки полегшення. І ви намагаєтесь запам'ятати ваші відчуття. І таким чином, психологічно, коли ви говорите з іноземцями, намагайтеся згадувати, а що я відчув, а коли я програвав цю ситуацію, коли я продумував, що може бути, як я буду себе відчувати. І це так само може допомогти, тому що ми всі колись починали. І, наприклад, якщо, не якщо, а коли в мене колись був дуже довгий період, коли я не говорила англійською мовою, і зі мною почали говорити іноземці, то я стресанула так нормально. Але десь там перші 2 хвилини я трошки губилася, а потім я згадала ось цей момент, що видихай, дозволь собі помилятися, і потім в процесі вже розмови, коли ти розслабляєшся, адаптуєшся, ти вже не нервуєш, і навіть якщо ти робиш помилки, я б скажу так, не завжди ці помилки помітні, тому що в більшості випадків люди намагаються зрозуміти, на що ти сказав, а не як ти це сказав.
На наших курсах ми так само над цим працюємо, не дивлячись на те, що там ми досить часто виправляємо помилки, це зроблено не для того, щоб принизити, це зроблено для того, щоб показати, як можна інакше. Це зроблено для того, щоб учні, студенти побачили і почали самі себе вже виправляти, щоб вони зрозуміли, от цю помилку я роблю постійно. І таким чином людина поступово починає сама чути, коли вона робить цю помилку. Тому це про впевненість, це про емоційний інтелект, це так само про критичне мислення і критичний погляд на себе. І про self-awareness, про знання себе, грубо кажучи. Тому, якщо вам цікаво, приходьте на наші курси або пишіть в Direct повідомлення Speak English і отримайте безкоштовну speaking-сесію. Сподіваюсь, вам було корисно. Гарного вам вечора. Якщо є питання, пишіть. І до зв'язку!